Мої вітання! Розглянемо такий приклад. Запам'ятайте, при піднесенні додатнього числа до степеня результат в жодному випадку не може бути від'ємним, оскільки область значень показникової функції – множина додатніх чисел. А отже, варіанти відповідей А, Б та В, які містять від'ємний результат, апріорі неправильні. А для обчислення змініть основу степеня на обернене число, а показник степеня на протилежне число. Обернене число до однієї третьої – три, протилежне число до мінус двох – два. три в квадраті – дев'ять. Правильна відповідь Д. А для закріплення розв'яжіть подібні завдання.